Розділ 1. Українські землі у складі Речі Посполитої. 16. Перша половина 17 століття. Параграф 1. Українські землі в першій половині 16 століття. Люблинська унія 1569 року. Перше. Політичне становище українських земель у першій половині XVI століття. У першій половині XVI століття українські землі перебували у складі різних держав. Значна їх частина, а саме Підляшшя, Волинь, Східне Поділля, Брацлавщина і Київщина входили до складу Великого князівства Литовського, Руського й Жемайтійського, далі Велике князівство Литовське або Литва. Галичина, Белзщина, Холмщина та Західне Поділля належали до корони польської. Корона польська. Перше. Офіційна назва держави впроваджена в Польському королівстві від середини XIV століття. Друге. Поняття, що позначає устрій польської держави. Від середини XIV століття Буковина стала частиною Молдавського князівства. У 1514 році Молдавське князівство разом з українськими землями, що перебували в його складі, потрапило в залежність від Османської імперії. Закарпаттям із XIII століття володіло Угорське королівство. Унаслідок поразки від турків-османів під Могачем у 1526 році Угорщина втратила незалежність, а Закарпаття поділили Священна Римська імперія, західна її частина, і залежне від турків-османів Трансильванське Семигдарське князівство. На Кримському півострові та частині Північного Причорномор'я від середини 15 століття існувала держава кримськотатарського народу – Кримське ханство, яке з 1475 року було васалом Османської імперії. Чернігіво-Сіверщина внаслідок Московсько-Литовської війни кінця 15-го – початку 16 століття увійшла до складу Московської держави. Друге. Передумови укладення унії. Люблинський сейм 1569 року. У 60-ті роки 16 століття на українських землях відбувалися важливі зміни, пов'язані з об'єднанням корони польської і Великого князівства Литовського в єдине державне утворення, відповідно до умов Люблинської унії. Люблинська унія – це об'єднання корони польської та Великого князівства Литовського в одну державу – Річ Посполиту. На спільному засіданні представників Литовського та Польського сеймів у 1569 році в місті Люблін, якими були передумови їхнього об'єднання. У цей час Велике князівство Литовське дуже послабилося. Зазнавши поразки у війнах із Московією наприкінці 15-го у першій половині 16 століття, воно втратило досить значні території. Із 1561 року Литва брала участь у Львівській війні проти Московської держави.
Унаслідок поразки Велике князівство Литовське опинилося у глибокій кризі та прагнуло отримати воєнну допомогу від Польщі. Натомість остання сподівалася скористатися ослабленням Литви, щоб реалізувати плани щодо збільшення території своєї держави. Ідея об'єднання Литви та Польщі мала прихильників в обох державах, проте відрізнялася за змістом. Литовські магнати, що мали панівне становище, погоджувалися на об'єднання двох рівних держав за умови існування окремого сейму і збереження свого привілейованого становища. Польські магнати, дрібна і середня шляхта загалом, підтримували ідею об'єднання. Вони вбачали в цьому можливість отримати нові землі залежних селян. Магнати від латинського magnatus – багатій, знатна людина. Це аристократ, родовиті великі землевласники в Угорщині, Польщі, Литві, Україні, Білорусі та деяких інших країнах Європи. Шляхта – це привілегійований стан у Польщі, Литві, Україні та Білорусі, які в 14-18 столітті входили до складу корони Польської, Великого князівства Литовського або Речі Посполитої. Литовсько-руська шляхта здебільшого схвально ставилася до об'єднання Литви та Польщі, сподіваючись, що завдяки цьому влада зміцніє та зможе захистити південні кордони від нападків кримських татар. Об'єднання двох держав відповідало також економічним інтересам литовсько-руської шляхти, оскільки через Польщу проходили торгівельні шляхи до країн Західної Європи. Для вирішення питання про об'єднання корони Польської та Великого князівства Литовського в 1569 році в польському місті Люблін зібрався спільний сейм представників привілегійованих станів двох держав. Гострі суперечки щодо форми об'єднання тривали близько 6 місяців. Литовська сторона виступала за створення федеративної держави, а польська за інкорпорацію, включення Литви до складу Польщі. Федеративна держава – це держава, що складається з декількох державних утворень, кожне з яких, зберігаючи власні органи влади, підпорядковується загальнофедеративним органам влади. Переконавшись, що польська сторона не збирається заважати на її пропозиції, литовська делегація залишила Сейм, зірвавши його роботу. У відповідь на це польський сенат, Верхня палата Сейму, закликав готуватися до війни з Великим князівством Литовським та вимагав від короля Жигмонта Сігізмунда II Августа прийняти рішення щодо включення до Польщі Волині й Підляшшя. Оголосивши про приєднання цих земель, Польський король наказав шляхті, яка мала там маєтки, прибути до Люблина та присягнути Польщі, інакше їм загрожувала втрата володінь. Пізніше король видав привілегії про повернення під свою владу Брацлавщини й Київщини, стверджуючи, що вся руська земля з давніх часів, починаючи від предків наших королів польських, була приєднана разом з іншими першими частинами до польської корони. Литовська делегація змушена була підкоритися польській стороні, повернутися на Сейм і погодитися на вилучення зі складу своєї держави зазначених українських земель за умови створення федеративної держави. 1 липня 1569 року в Любліні уклали унію, союз, про об'єднання корони польської та Великого князівства Литовського у федеративну державу двох народів – Річ Посполиту, дослівно республіку. Короля об'єднаної держави спільно обирала на сеймі польська і литовська шляхта. Польща і Литва зберігали окремі законодавства, судову систему, центральний і територіальний уряд, військо та фінанси. У свою чергу у Литві Сейм ліквідувався, і вона втрачала право на самостійні відносини з іншими державами. Третє. Суспільно-політичні зміни на українських землях після Люблінської унії. Укладення унії сприяло перемозі польської та литовської армій у Лівонській війні. Річ Посполита стала однією з наймогутніших європейських держав того часу. Поступово посилилася її роль як культурного осередку з поширення цінностей західної цивілізації серед слов'янських і балтських народів. Водночас у Речі Посполитій існували передумови для майбутніх економічних і політичних переваг польської сторони, недостатньо враховувалися інтереси місцевої русинської спільноти. Українські землі у складі Речі Посполитої поділялися на воєводства, які складалися з повітів, де адміністративна і судова влада зосереджувалася у призначених королем старост. У воєводствах і повітах на вирішення місцевих питань, обирання депутатів на загальнодержавний вальний загальний сейм час від часу скликали шляхетські сеймники. На чолі воєводства стояли воєводи, яких також призначав король. Вони здійснювали адміністративну та військову владу, головували на місцевих шляхетських сеймиках. Для українських земель Люблінська унія мала як позитивні, так і негативні наслідки. Так, на приєднання до Польщі українських земель зберігалися судочинство за нормами литовських статусів та ведення діловодства руською мовою. Так називали тоді українську та білоруські мови. Русинська шляхта мала можливість обіймати посади в місцевій адміністрації незалежно від свого віросповідання. Завдяки Люблінській унії українські землі залучилися до нових форм суспільного життя – шляхетської демократії.
місцевого самоврядування, станового судочинства тощо. Через Польщу на українські землі поширювався західноєвропейський культурний вплив, збільшувалася кількість навчальних закладів. Водночас необхідність брати участь у роботі сеймиків, вального сейму, спілкування з польськими урядовцями спричинили поступову полонізацію, ополячення русинської шляхти. Люблінська унія надала можливість королю наділяти польську знать маєтками на приєднаних територіях. Виникнення на українських землях володінь польських магнатів спричинило посилення визиску селянства. Третій Литовський статут 1588 року перетворили селян, які проживали на землі власника маєтку понад 10 років, на кріпаків. Унаслідок полонізації та окатоличення погіршувалося становище значної частини українського населення, не виправдалися також сподівання русинського шляхетства на те, що в новій державі його землі будуть надійно захищені від нападів кримських татар і наїздів польської шляхти. 1569 рік. Укладення Люблінської унії. 1588 рік. Прийняття Третього Литовського статуту.